Як приєднатися до церкви або про водне хрещення? Тому що водне хрещення – це дуже важлива установа, яка має в християнській церкві. Перше, водне хрещення – це посвята Богові, тому що взагалі ми про це говоримо, тому що людина через водне хрещення приєднується до церкви. Так ось, пункт перший – це посвята Богові. Я публічно посвячую своє життя Богові через водне хрещення. Ви ж звернули увагу, що в багатьох сферах, наприклад, військовий дає присягу, також посвячення, або хлопець і дівчина покохали один одного, вони ж приходять до ЗАГСу, що вони роблять? Вони роблять посвячення. Ось так само і з Богом. Другий момент – це ти складаєш угоду з Богом. Ну, вибачте, недосконала аналогія, але менше з тим. Коли ви домовляєтесь з якою-небудь фірмою, вона вам дає послуги, наприклад, газ, або, наприклад, інтернет, яка-небудь контора, яка дає вам, ви ж, ви ж складаєте угоду. Отак і з Богом. Це називається новий заповіт. З боку Бога все зроблено, Бог віддав Сина свого однородженого, щоб простити, очистити вас від гріхів. А тепер ви Богу обіцяєте, що ви будете з ним. Третій момент. Ви виконуєте, врешті-решт, Божу заповідь, бо прийняти водне хрещення – це Божа заповідь. Наприклад, Біблія говорить так: хто буде вірувати, хто увірує і буде охрещений, той буде спасений. <laughs> Розумієте, якщо ви не приймаєте водне хрещення, ви ж не будете спасеними. Наступне – це публічне свідчення про те, що ви присвячуєте своє життя Богові, що відтепер ви справжні християни. На що публічне? Тому що, як правило, це робиться на річці, принаймні так Христос робив, і дуже часто це відбувається в церквях, і дуже багато свідків приходять люди з церкви, і вони бачать, да, це людина реально прийняла рішення присвятити своє життя Богові. Наступне – це знак приналежності відтепер духовній сім'ї під назвою церкви. Ви ж приєднуєтесь так до церкви. Знак очищення від гріхів. Чому вода? Тому що, ну, зрозуміло, водою ти омиваєш, очищаєш себе від бруду. Так само, коли ти заходиш в воду, ти символізуєш, що тепер ти чистий. А ще цікаво, що хрещення є символом такого. Це ти входиш в воду, це як смерть твоя для минулого гріховного життя, а виходиш, це як твоє воскресіння. Ну а взагалі хрещення – це обіцянка Богові служити добрим сумлінням. А слово обіцянка з мови оригінала прикладається як я і обіцяю Богу, і прошу Його сил.